Виникла потреба терміново зібратися в зв'язку, ви знаєте, там сталося резонансне вбивство, ми маємо відреагувати на прохання нашої служби опіки над дітьми. Тому у зв'язку із зверненням начальника служби у справах дітей виконавчого комітету Жанни Вельми ми проводимо сьогоднішнє засідання відповідно до регламенту. На нього запрошувались сім членів виконкому.
Одинадцять присутніх.
одинадцять присутніх є, тому засідання правомочне. На початку я прошу всіх хвилини мовчання вшанувати пам'ять Ярослава Ніла. Дякую, прошу сідати. Шановні члени виконкому, є пропозиція розпочати засідання. За таку пропозицію прошу голосувати. дванадцять членів вже присутні. Вам роздано порядок денний сьогоднішнього засідання та проекти рішень щодо питань, які сьогодні винесені на порядок денний. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. Змін до пози... доповнень до порядку денного немає? Нікого. Тому пропоную порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Переходимо до питання номер один про призначення опікуна над дітьми. Микола Губін, заступник начальника служби у справах дітей виконавчого комітету, доповідає.
Шановні члени виконкому, не буду повторюватися. Ці два питання, які винесені на засідання виконавчого комітету, пов'язані з подіями, які трапилися п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, трагічні, на жаль, є двоє дітей, які залишилися без батьківського піклування. І першим питанням це питання щодо призначення опікуна над дітьми. Зараз воно виноситься для того, щоб Чого терміново? Через те, що на сьогоднішній день в службовій записці це описано, але хотів би доповісти. Якщо сьогодні буде оформлено опіка, фактично має право опікун звернутися до управління соціального захисту щодо отримання соціальних виплат за попередній період, тобто з п'ятнадцятого нуль шостого. Звісно, з наступного місяця вже е, ця особа не зможе отримати виплат. Це перший нюанс. Другий нюанс. Е, на сьогоднішній день е, діти визнані потерпілою стороною. І знову ж таки, дідусь, ну, не в повній змозі через те, що і похорони, всі інші питання відносилися, має право звернутися на безоплатну правову допомогу щодо призначення безоплатного адвоката, відповідно захисту прав та інтересів дітей, де діти фактично були і свідками цієї події трагічної, і є на сьогоднішній день потерпілою стороною. Зазначу, що цей проект рішення фактично захистить права та інтереси дітей. Але під час підготовки вже фактично сьогодні було встановлено, що є у пункті сьомому даного проекту рішення необхідно внести таку редакційну правку. Зобов'язати опікуна звернутися не до Ковельського М Т М О, а до Ковельського центру первинної соціальної допомоги. Це от такий нюанс, що по цьому рішенню стосується. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосувати за цю пропозицію?
Да? Да, за основу.
Тоді е, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. І врахувати е, запропоновані зміни до пункту сьомого, зобов'язати опікуна звернутися до Ковельського центру первинної медико-санітарної допомоги. Хто за таку правку, прошу голосувати. Тоді е, голосуємо за проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Перше питання ми розглянули. Переходимо до розгляду питання в порядку денного номер два про затвердження висновку опіки та піклування про доцільність поновлення у батьківських правах.
Шановні члени виконкому, е, крім заяви дідуся, було звернення ще його бувшого зятя, батька дитини, біологічного, юридично він не має відношення до цієї дитини, Матящука Володимира, щодо дитини Давида. Е, зазначу, що був зібраний весь необхідний пакет документів, комісійно було розглянуто це питання. Е, на даний час він є військовослужбовцем, перебуває у відпустці, ну, спочатку була відпустка по цих сімейних обставинах, зараз перебуває у відпустці і має намір звернутися до Ковельського міськрайонного суду щодо поновлення у батьківських правах. Звісно, щоб не затягувати це питання, <clears throat> необхідно фактично надати можливість батькові поновитися у батьківських правах. Зазначу чисто від себе, попередньо я знаю, що ця особа опікується цією дитиною своїм сином, фактично займається його навчанням, вихованням, утриманням, коли перебуває на території міста Ковеля. Будь-яких таких негативних характеризуючих даних немає.
Попереднє судове засідання, це, верніше, судове рішення було винесено фактично, ну так, з моєї суб'єктивної точки зору, під тиском і впливом цієї особи, яка перебуває зараз під вартою. Тобто ця особа, що хоче поновитися, надала нотаріально засвідчену згоду на позбавлення її батьківських прав, суд позбавив. Ці, ця особа, яка перебуває під вартою, мав намір усиновити в подальшому, бо були нормальні стосунки. Ну так склалося, що суд позбавив. На даний час є двоє дітей, які перебувають під опікою, будуть перебувати вже фактично під опікою, а в подальшому, можливо, буде передано, якщо суд поновить у батьківських правах цій людині, цьому батькові. Ну, таке життя на сьогоднішній день.
Які є запитання до Миколи? Немає? Зауваження, доповнення до проекту рішення? Немає. Тоді пропоную прийняти е, дане рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні члени виконкому, питання, які виносились на розгляд позачергового засідання, ми розглянули. Е, В різному, чи є бажання когось виступити, можливо? Немає? Тоді засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім.